Де купити сидіння під п'яту точку? Як правильно обрати її форму? Чому інколи доводиться її замінювати на нову? В першу чергу ми поговоримо про те, з чого, власне, зроблена сама кришка унітазу. В основному їх роблять з двох матеріалів – це термопласт і дюропласт. Різниця між тими двома матеріалами – це, звичайно, стійкість до пошкоджень та термін експлуатації самого сидіння. Термопласт – це недовговічний матеріал, але його перевага – це його низька ціна. Щодо дюропласту. Дюропласт – це сучасний композитний матеріал, який стійкий до пошкоджень, який виглядає майже як кераміка. І саме головне, він дуже гігієнічний, тому що при виготовленні кришки з дюропласту використовують іони срібла. А срібло – це запорука нашої чистоти і гігієни. Кришка з термопласту поставляється з пластиковим кріпленням, вона дуже легко відкривається, закривається. Кришка з дюропласту має металеві кріплення. Це знову ж таки продовжує її строк експлуатації. Тепер щодо кришки, яка швидко зйомна для дезінфекції і прибирання. Все дуже просто. Натискаємо на кнопку, кришка легко піднімається і опускається. Тепер щодо моєї улюбленої системи мікроліфт. Для того, щоб використати цю систему, достатньо легко і просто трішечки нахилити кришку, і вона закриється автоматично. Це надзвичайно зручно. Тепер розказую, як правильно поміряти розмір нашої кришки. Нам треба зробити всього три заміри. По-перше, це поміряти відстань між кріпленнями. Друге, поміряти відстань від кріплення до краю нашої чаші. І третє, треба поміряти, власне, ширину самої чаші унітаза. Тоді ці виміри ви вводите в спеціальний калькулятор на нашому сайті, ссылка на який буде внизу під відео. І після того ви отримуєте безліч варіантів вибору кришки на ваш смак. Отже, друзі, для того, щоб придбати собі козирьок для свого білого друга, номер телефону на екрані, ссылка на сайт під відео, і в один клік ви можете замовити сидіння під п'яту точку.